Зішестя в ад чи в найглибші місця. Термін «ад» в апостольському символі віри є перекладом грецького «катотата», що означає найглибше або преісподня, а не ад у звичному розумінні. Ця доктрина ґрунтується на неоднозначному уривку з першого послання Петра, де сказано, що Христос, будучи умертвлений по плоті, але оживлений Духом, яким Він і пішов та проповідував духам у в'язниці. Деякі тлумачі вважають, що це свідчення перебування Христа в аду між смертю і воскресінням. Роз'яснення Павла. Однак надійнішим підходом є тлумачення неясних уривків за допомогою більш зрозумілих. У посланні до Ефесян апостол Павло пояснює пророцтво з псалмів: «Той, хто зійшов, він же і той, хто зійшов вище за всі небеса». Він вказує, що зішестя Христа передувало його вознесінню. Це було його сходження з небес на землю, що є найглибшими місцями відносно небесної слави. Таким чином, Христос зійшов на землю, щоб проповідувати спасіння людям, які були духовно мертвими через свої гріхи. Його місія – це визволення, а не подорож до буквального аду.